Вправа 1180. Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Перевірте, чи є одержаний розв'язок точним. Чи є розв'язком даної системи пара чисел. Ну що ж, стартуємо. Для початку графічно розв'яжемо систему рівнянь. Для цього ми на цій координатній площині, що я підготував, побудуємо графіки першого рівняння і другого рівняння і будемо шукати точку перетину. Ну що ж, записуємо перша дія. Перше рівняння в нас х плюс 3y дорівнює 7. Є? Ну добре, тут нам зручніше виразити х через y. То переносимо 3y через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді буде дорівнювати 7, було плюс 3y зліва, справа буде мінус 3y. Є? Щоб побудувати графік такого рівняння, нам потрібно дві точки, бо графік такого рівняння – це пряма. Ну що ж, тоді які можна взяти значення y? Так, y можна взяти дорівнює, нехай дорівнює 0. Ні, 0 не підходить, візьмемо y дорівнює 1. То тоді 7 відняти 3 помножити на 1, це 7 відняти 3, це буде 4. Ну і візьмемо y дорівнює 2. То тоді х дорівнює 7 відняти 3 помножити на 2, це буде 6. 7 відняти 6, це буде 1. Ну що ж, ці дві точки відкладаємо на цій координатній площині. Я буду відкладати точки жовтим кольору. Отже, 4 та 1 по х 4, по y 1. Наступна точка 1 і 2. По х 1, а по y 2. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ми отримали графік першого рівняння. Зараз переходимо до другого рівняння. Друге рівняння у нас записуємо 3х мінус y дорівнює 4. Переносимо 3х через знак дорівнює з протилежним знаком. То залишиться мінус y дорівнює 4, було плюс 3х зліва, справа буде мінус 3х. Множимо на мінус 1, то міняємо знак доданків на протилежний. Буде не 4 відняти 3х, а 3х відняти 4. Ну що ж, щоб побудувати графік такого рівняння, візьмемо х, наприклад, дорівнює 0, то 3 помножити на 0 це буде 0, а 0 відняти 4 це буде мінус 4. Ну і візьмемо х дорівнює, наприклад, 2. То 3х, 3 помножити на 2 це буде 6, а відняти 4, то це буде 2. Ну що ж, ці дві точки давайте я відкладаю на ті самі координатній площині. Перша точка 0 і мінус 4. Друга точка 2, 2. Через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Підписуємо їх. Перша пряма — це у нас графік рівняння х плюс 3y дорівнює 7. А друга пряма — це 3х мінус y дорівнює 4. Є. Ну що ж, також бачимо, що у нас є єдина точка перетину, тобто розв'язком є одна пара чисел. Давайте її позначимо, цю точку. Опускаємо перпендикуляр. Ну що ж, ми бачимо, що одержаний розв'язок не є точним, не можна точно сказати. Записуємо, що одержаний розв'язок не є точним. Так. Записуємо, що х у нас наближено дорівнює 1, можливо, 8 десятих. Х наближено дорівнює 1,8. Так. А y наближено дорівнює, ну, я би сказав, 1,7. Є? Добре. Ну що ж, це ми зробили. Далі нас запитують, чи є розв'язком даної системи пара чисел. Ну, якщо так, то і вони мають бути розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Перевіряємо, чи є розв'язком ця пара чисел першого рівняння. Записуємо тоді, це у нас буде третя дія. Отже, х плюс 3y, то замість х пишемо 1,9 плюс 3y, 3, що множиться, замість y пишемо 1,7, і це дорівнює. Це буде 1,9 плюс 3 помножити на 1,7. 3 помножити на 17, 3 на 10 – 30, 3 на 7 – 21, разом 51, тут є один знак після коми, то це буде 5,1. І це дорівнює 1,9 плюс 5,1, це буде 7. Тобто зліва ми отримали число 7. І справа у нас число 7, ми отримали правильну числову рівність. То виходить, що наша пара чисел є розв'язком першого рівняння. Ну і це дуже близько ці числа до тих, що ми знайшли. Тобто вони дійсно можуть бути розв'язком. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння.
Отже, четверте, то 3х, 3, що множиться, замість х пишемо 1,9. Так, відняти y, а замість y пишемо 1,7. І це дорівнює. 3 помножити на 1,2. 3 помножити на 2 – це 6, а тут 3 помножити на 0,1 на 0,3 менше, ніж 6, це буде 5,7. Отже, записуємо, що це 5,7 мінус 1,7. Ну що ж, різниця у нас буде тоді, це як 5 мінус 1, це буде 4. Ну що ж, зліва ми отримали число 4, справа також 4 у нас. У нашому рівнянні ми отримали правильну числову рівність. Тобто виходить, що ця пара чисел є розв'язком і другого рівняння. Ну і можемо сказати тоді, що ця пара чисел є розв'язком і нашої системи. Записуємо, що отже, пишемо мінус, не мінус, 1,9, 1,7 є розв'язком даної системи. Є? Добре. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, розв'яжіть графічну систему рівнянь і перевірте, чи є одержаний розв'язок точним. Записуємо, що ми отримали наближено по х 1,8, а по y наближено 1,7. Є? Чи є одержаний розв'язок точним? Записуємо ні. Далі, чи є розв'язком даної системи пара чисел? Є. Пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання про графічний метод розв'язку системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.